Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням втретє сьогодні, двадцять першого листопада, у п'ятницю, вітаю вас на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук, так звуть мене. Це наш третій брифінг за сьогоднішній день, день урочистий для України, День гідності, День свободи, за те, власне, за що ми б'ємося. І от б'ємося з тією чорною силою, яка знову ж сьогодні запускала безпілотники, сто п'ятнадцять одиниць, за даними наших повітряних сил. Ну, майданчиків було багато. Курськ, Орел, Міллерово, Приморсько-Ахтарськ, Гвардійське. Знову ж таки, тимчасово окупована територія Криму. сімдесят з них, ну, традиційно більше половини, були шахедами. Ну, коефіцієнт корисної дії, якщо математично говорити, то досить непоганий, бо зі ста п'ятнадцяти дев'яносто п'ять збили, причому піднімали авіацію, зенітники працювали, РЕБ, безпілотні системи, мобільні вогневі групи, але все одно дев'ятнадцять дронів на дванадцяти локаціях. Ну, я вранці вам розказував і про Одещину, сьогодні Дніпропетровщина ще потерпала, Харківщина потерпала, і ще на чотирьох локаціях уламки попадали. Найбільше постраждали об'єкти цивільної інфраструктури і приватні е, домогосподарства, власне, цих областей, ще й Чернігівщина. На жаль, є жертви, є вбиті серед цивільного населення. Насамперед ми за Запоріжжя теж вранці з вами говорили, бо там засипав ворог кабами. П'ятеро людей от на цю секунду, коли я записую це відео з цих відомостей. Друзі, ще один дуже важливий момент, якби давайте кінець, те, що називається календарного тижня робочих днів в Європі. Багато що сьогодні буде, ну, напевно, зрозуміло, для того, щоб ми вже завтра вранці з вами обговорили. Але з тих моментів, які ми характеризуємо як початок мирного процесу, знову ж таки, він начебто розпочався, але він в обговоренні, ще раз кажу, там абсолютно творчі динамічні процеси, жодної сталості, констатації посипання голови попілом, а тому що вже пішли спростування навіть заяв, які ще вранці там лунали в світовій пресі. Але загальна характеристика поки що на сьогоднішній момент залишається такою, що адміністрація Трампа тисне на Україну, вимагаючи якнайшвидшого погодження масштабного мирного плану, який перед тим Вашингтон начебто розробив з Москвою, бо Москва каже, в нас же немає, немає жодних змін після Анкориджу, ну давайте працюйте. А тепер привезли такі варіанти і до президента Зеленського, погодили, щось не погодили, позначили червоні лінії, поїхали далі ці американці думати, переписувати плани, будуть його пропонувати Росії. В принципі, я вже казав, що очікується м- якісь, ну, може, попереднє підписання до Дня подяки. І як підписання? Це президент Зеленський має летіти до президента Трампа. Ну, в принципі, така думка є в українському політикумі, і якраз в нас говорять такий дедлайн там чи таймінг. За словами українських чиновників, Білий дім встановив для Києва цей агресивний графік.
І День подяки, да, який традиційно четвертий тиждень листопада. Ну, я просто нагадаю, що хтось пропустив, що мова йде про двадцять вісім пунктів, начебто, які передбачав з самого початку серйозні поступки з боку України, включно там скорочення армії, начебто відмова від частини озброєнь, начебто від дипломатичних цих літаків, для того, щоб росіяни, якщо що, там далі би били по аеропортах і не мали ніяких проблем, що вони можуть влучити в якусь умовну територію іноземної держави, і це може спричинити якусь військову агресію у відповідь. Ну, в Києві, от напередодні, якраз і сьогодні вже цілий день наголошують, ну, в офіційному Києві, що низка пунктів програми перетинає всі можливі червоні лінії. Ось цим ми підходимо якраз до п'ятниці до вечора. Попри це, в Білому домі прагнуть презентувати все ж таки цей план до кінця листопада, а весь процес завершити на початку грудня. І в офісі президента Зеленського підтверджують, що Штати офіційно передали проєкт мирної угоди. А Київ готує і вже передав частково, частково ще буде передавати власні зустрічні пропозиції. І наполягає, що буде працювати над документом лише в той спосіб, який забезпечить справедливе завершення війни. Інший варіант жодного документу Україна підписувати чи навіть обговорювати не буде. Але тиск з боку Вашингтона, він зростає на тлі е, певної ситуації на фронті, як ми знаємо. І, е, до речі, теж на сьогоднішній день Росія, е, чи так, оце, це пісочний рот Путіна сказав, Росії поки не повідомляли про згоду України вести переговори щодо мирного плану Трампа. Однозначно, це після того, як буде погоджено з Трампом ці моменти складні для України. Щодо спростувань, це дуже важливо, друзі, бо це і якість журналістики, і, в принципі, підтвердження наших висновків, що інформаційний тиск, саме інформаційний йде, не предметний, бо те, що за лаштунками, залишається за лаштунками. А тут на загал розказували. Я, правда, розумів, що це якби не дуже відповідає дійсності, чи треба, щоб перевіряли, а що Умєров там щось погоджував, там мирний план, якісь там аудити замість аудитів, що всі, всім амністія, що це Умєров. Умєров підтвердив, що обговорював мирний план Трампа під час своєї поїздки до США, але спростував інформацію про схвальний відгук на нього. Якраз секретар ер ен бе о наголосив, що Україна поки не погодилася на пропозиції США. Переговори наразі тривають. От вам стан речей. А під час відрядження до США моє завдання було чисто технічним. Це організація зустрічі і підготовка діалогу. Жодних оцінок, тим паче більш погоджень там будь-яких пунктів я не давав. Це не входить до моїх повноважень і не відповідає процедурі. Якраз відбулася, ви пам'ятаєте, ця розмова президента України з американською делегацією. І е, сьогодні, до речі, ця робота в Києві продовжується на технічному рівні між командами, яка залишилася, американська команда залишилася в Україні. І ми уважно вивчаємо всі пропозиції партнерів, очікуючи на таке ж коректне ставлення до української позиції. От як виглядає правда, за словами Умєрова, а не те, що він там вже щось попереписував, щось там підтверджував тощо.
Більше того, я згадував, що засідання Радбезу Організації Об'єднаних Націй якраз було пов'язано з Тернополем, і там була українська делегація, і серед іншого теж от ці моменти пан Волс, представник Штатів, попередив Росію, що якщо вона не буде приставати на нормальні умови, буде посилено санкції, буде збільшено продаж зброї до України. І от українська представник, пані заступник постійного представника України при ООН Христина Гайовишин сказала так, що, друзі, офіційно ніколи не буде жодного визнання офіційного чи іншого української території, тимчасово окупованої Росією, як російською. Як російської. Наша земля не продається. Україна не прийме жодних обмежень свого права на самооборону або розміру і можливості наших збройних сил. Це от всі от чутки, які сидять в інформаційному просторі. Ми також не будемо терпіти жодних порушень нашого суверенітету, включаючи наше суверенне право обирати союзи, до яких ми хочемо приєднатися. Будь-який мирний процес повинен відповідати основному принципу «нічого про Україну без України і нічого про Європу без Європи». І дозвольте мені бути максимально чіткою, ми не будемо винагороджувати геноцидні наміри, що підкріплюють російську агресію, підриваючи нашу ідентичність, включно з нашою мовою. Бачите, от зразу скільки пунктів заперечили з того, що вчора гуляло в, в пресі. А, починаючи від мови, там через ер пе це, закінчуючи зменшенням кількості Збройних сил України. Ну от це наші червоні лінії, їх прямо описали в Організації Об'єднаних Націй в рамках оцього начебто плану, який узгодили начебто Трамп і Путін в Анкориджі. Чи вони там його дійсно узгоджували, тому що ми пам'ятаємо, скільки там тривала ця зустріч, на якому рівні скандалу вона була закінчена. Чи там вони дійсно опрацьовували цей план, то це просто смішно про це говорити. До речі, як от це все гуляє, можливо, трошки дали американці в штангу, бо вони якось не долучили до процесу одразу європейців, але європейці, виявляється, теж працюють над власною контрпропозицією щодо того, як закінчити війну на альтернативних умовах, і намагаються переконати Україну підтримати саме їх план, який є більш вигідним для Києва, ніж той умовний план Сполучених Штатів. Але знову ж таки, всі ж говорять, що все залежить від Трампа, а Трамп тут е, якось тільки напередодні взяв бінокля і розгледів, що Європа така є. Е, але Євросоюз сподівається підготувати план, ну і Британія так само, план впродовж кількох днів, але Київ поки що не погодився до нього приєднатися, тому що ми вже заявилися із Трампом. Очікується, як я вже казав, сьогодні будемо мати результат розмови держсекретаря Марко Рубіо з європейцями, ну, стосовно цієї ініціативи, щоб, в принципі, узгодити позиції, наскільки вони можуть бути враховані якраз в цьому документі. Ну і в Європі план Трампа на загал вважають поганим і задаються питання, чому в Є С немає місця за столом переговорів. Хоча я казав, що там є в деяких моментах начебто рядок з підписом Євросоюзу. Але мирний план, який запропонував США, викликав європейських чиновників, і це видно неозброєним оком, занепокоєння, м'яко так скажу.
А при тому от кілька джерел одразу говорять про стурбованість, бо Європа була повністю відсторонена від розробки плану, головним чином тому, що їхню думку, на їх думку, поступки Росії лише підштовхнуть Путіна до наступного нападу до НАТО. Я не дарма ще в першому випуску вам сказав, скільки Європа допомогла Україні на сто вісімдесят сім мільярдів євро, і наскільки вони закупили Путіна нафти і газу на триста там з чимось, спонсоруючи, по суті, його військову машину. Так може тому їх не беруть в розрахунок Європу, тому що вона не може зрозуміти, чи до красивих, чи до багатих, і, в принципі, якось зайняти якусь однозначну позицію, або підтримувати жертву, або спонсорувати агресора. Ну, якби тут дві позиції абсолютно мають бути чіткі. Це моя особиста точка зору, з великою, звичайно, повагою до Європи. Але якщо Трамп сказав, що будуть санкції, то, будь ласка, давайте санкції. Звичайно, це викликає занепокоєння, але нам потрібно дотримуватися своєї позиції. Якщо Росія вийде сухою з води, це лише питання часу, коли ми побачимо більше російської агресії в Україні, а також проти країн ЄС і НАТО. Ще от один знайомий з планом європейський е, чиновник називає його просто набором пунктів, ну те, що гуляв в пресі, щоби задовольнити Путіна. Але сигнали такі, що українці повинні його прийняти. Отаке от загальне враження. Також в Євросоюзі стурбовані відсутністю, як я вже сказав, місця за столом переговорів. Ну, там Путін напряму каже Трампу, що я не хочу Європу тут. Як так виходить, що в європейців так мало впливу, навіть коли тепер саме ми повинні повністю оплачуємо рахунок? Так тому і немає місця. Я вже, ну, свою думку я висловив. Напишіть, до речі, в коментарях, що ви з цього, в цьому сенсі думаєте, чи як вважаєте. При тому, що от один високопоставлений чиновник сказав, поступки для України, які має зробити Україна, це нерозумні поступки. А от конкретно Фрідріх Мерц каже так, дуже інтенсивно ми працюємо над координацією європейської відповіді, яка утримувала би мирну пропозицію на правильному для України шляху, і називає новий план Трампа прикладом його класичної стратегії – тиснути одночасно на всіх, на всіх і одразу. При тому, що якби цей тиск от отримав е, такий трошки, ну, відпор чи відповідь, е, да, до певної міри. Ну от, знову ж таки, на той момент, коли я записую це відео, в динаміці цих всіх рухів Штати погодилися, що Європа має відігравати роль в переговорах щодо України. І погодилася якраз в першому контакті, який був здійснений по німецькій лінії, ну, оскільки німці зараз дійсно домінують в плані допомоги. Міністр закордонних справ Німеччини Йоган Вадефуль а, спілкувався зі Стівом Віткофом а, і підкреслив важливість тісної координації з Європою переговорів а, по завершенню війни в Україні, про завершення війни. Ми обговорили наші різні поточні зусилля, спрямовані на припинення війни і таким чином нарешті припинення непомірних людських страждань. Обидва колеги підкреслили важливість тісної координації з Німеччиною і нашими європейськими партнерами, яку ми забезпечимо на всіх рівнях. Отже, ми і побачимо, як насправді сьогодні буде скоординована ця історія по факту дзвінка Рубіо і розмови з радниками з питань нацбезпеки керівників переважної більшості європейських держав.
Щодо Німеччини, щодо її ролі, то Штати вважають, що в майбутньому керівництво силами НАТО в Європі може якраз переобрати Німеччину. Для нас це дуже вигідно, для нас це дуже позитивно, бо якщо не Штати, а Німеччина буде керувати процесами, то принаймні на найближчу перспективу, ну, для нас більш зрозуміло, як це буде виглядати, аби ми брали участь щонайменше в програмах НАТО. Зазвичай об'єднане командування, ви знаєте, спочатку створення НАТО очолював американський генерал. А, і от пан Вітакер, це посол якраз при НАТО Штатів, заявив, що призначення верховного головнокомандувача Об'єднаних Збройних сил НАТО в Європі є довгостроковою і амбітною метою Штатів, оскільки це буде означати більшу відповідальність Європи за свою оборону. І в цій ролі у Вашингтоні розглядають саме Берлін, причому пан Вітакер запевнив, що підтримка Штатами статті п'ять про взаємну оборону залишається непорушною, але в Штатах все одно бачать наступником Берлін, тому що Німеччина активно вкладається в оборону. Ми про це з вами говоримо вже кілька днів поспіль. Я з нетерпінням чекаю на день, коли Німеччина прийде до Штатів і скаже, ми готові зайняти посаду верховного головнокомандувача Альянсу. Я думаю, що ми ще далекі від цього, але я чекаю на початок цих дискусій. От, за словами пана Вітакера, така передача командування, якщо і відбудеться, то, в принципі, років за п'ятнадцять, а може і раніше. Якраз, можливо, на момент розширення Європейського Союзу за участі України, скажімо. Саме тоді можна говорити про заміну командування. Німеччина відреагувала поки що стримано. І ви знаєте, в Україні перебував оце два дні поспіль головний по дослідженню, інспектор, одним словом, головний інспектор Бундесверу. Не знаю, чи вони там аудит вже проводили, чи, наприклад, говорили про те, що необхідно для майбутнього постачання далекобійної зброї, але все, бачите, якось воно між собою зав'язано, хоча окремі ці пазлики час від часу з'являються в медійному просторі, і якби ні, ні про що, але докупи, коли починаєш збирати, ну, кристалізується ця картинка. Так от, ще до всього цього, оскільки ми говоримо за коаліцію охочих, про всяк випадок, то Британія, а вона з Німеччиною зараз цю коаліцію очолює, і керують, до речі, в Рамштайн, в процесі Рамштайну. Так от, Британія вже визначила, які військові підрозділи і штаби поїдуть в Україну в разі мирної угоди. Тобто там, пам'ятаєте пункт, типу, жодних іноземних військ на території України. Так ніхто, ну, в цьому контексті навіть не дивиться. Тобто, що ще раз говорить, що те, що гуляє в пресі, не обов'язково означає реальність справ. Так от, плани формуються в рамках коаліції з тридцяти держав під керівництвом Британії і Франції, які підтримують Україну в процесі мирного врегулювання. До речі, вони ж стикаються, і коли стикаються з росіянами безпосередньо, І росіяни атакують десь на залізниці в Польщі, десь якимись підпалами, десь дронами. А от е, вже заявлений навіть по всіх відкритих джерелах російський шпигунський корабель «Янтарь» та засліпив лазером пілотів британського літака, які слідкували за його пересуванням. Тобто він, цей корабель, з'явився на межі британських вод на північ від Шотландії, повідомив міністр оборони Джон Гілі, міністр оборони королівства, і додав, що судно, призначене для збору розвідданих, вже не вперше перетинає води Британії. Ну, там не набагато, там, я не знаю, там на півмілі, там ще щось якось так, але на тлі інформації, яку я вам теж сьогодні давав про значне розширення будівництва військових виробництв в Британії, ну, поява цього корабля, ну, звичайно, що це не випадковість. І цього разу королівська армія розгорнула флот, літаки за спос... для спостереження за цим судном. Ну і от тоді відбивалися росіяни лазерами і сліпили очі. Такі дії Росії надзвичайно небезпечними. Тож моє повідомлення Росії Путіну таке: ми вас бачимо, ми знаємо, що ви робите. Якщо Янтарь вирушить на південь, ну мається на увазі перетне кордон, то ми готові. До чого готові, може теж будуть лазерами відбиватися, чи може все ж таки пульнуть чимось хоч раз в житті. До речі, стосовно того, що там плаває в росіян, я вже казав, що готують двадцятий пакет санкцій в Євросоюзі, то насамперед мова йде чи йтиме про роботу так званого тіньового флоту. Ми теж з вами знаємо, що там ще не всі суда під цими санкціями, але будуть дотягувати. І мета цих дій – подальше обмеження доходів Москви, які вони використовують для фінансування війни України. Так може просто припинить закуповувати, я знаю. Міністри закордонних справ, які от збиралися в Брюсселі, планують посилити тиск на країни, що реєструють ці суда. Ну, я вам казав, державні прапори, і умовно це, цей танкер може вийти з умовного там порту в Ленінградській області під одним прапором, а проходити повз Британію, вже поміняли цей державу прапора, переписалися в єстри, реєстрах і вже йде під іншим прапором. Ну, плюс до всього ще є необхідність обговорення нових механізмів контролю, і за словами джерел, знайомих з планами, нові заходи можуть стати частиною ювілейного прямо двадцятого пакету санкцій Євросоюзу. До речі, якраз Кая Каллас і говорила, що ми продовжуємо дискусію, що ще ми можемо зробити з тіньовим флотом, оскільки це справді впливає на доходи Росії для фінансування цієї війни. Згідно з документом, з яким от ознайомлена преса, країни-члени пропонують різні підходи. Польща там просто за нові правила і координацію виступає. Зокрема, Складного питання про те, чи мають органи влади повноваження підніматися на борт таких суден. Варшава також пропонує залучати до відповідальності портові і прибережні держави. Тим часом Данія пропонує створити більш ефективний чорний список тіньового флоту, який би оновлювався автоматично, а не чекав ухвалення там нового пакета, тобто якийсь час, та на кого не звернули увагу, продовжують працювати. Ну, в Є С зазначають, що дипломатична робота з країнами, які надають свої прапори російським танкерам, вже була значною мірою успішною, бо багато країн відреагували, познімали такі російські суда з реєстрації. Але ж, знаєте, не вся там одностайність у Євросоюзі, ми можемо багато про це говорити, але поки що присутній чинник наших запеклих друзів Угорщини під керівництвом Орбана, і от якраз ці всі санкції, все складніше і складніше, плюс він там вимагає, я вам теж про це доповідав, аудит всієї допомоги, яка була надана Україні, ну, щоб застопорити всю, всю подальшу підтримку. Бо аудит передбачає зупинку підтримки, розумієте? Це один з аспектів. Я не знаю, може йому Путін щось підказав, але наші онуки будуть обтяжені виплатою витрат російсько-української війни. Це він так прокоментував прохання президента Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн до європейських країн щодо виділення додаткових ста тридцяти п'яти мільярдів євро на потреби України впродовж двох років. Астрономічна сума, якою сьогодні не існує. І просто не існує. Брюссельський фокус знову полягатиме в спільному європейському кредиті, що гарантуватиме, що навіть наші онуки будуть обтяжені виплатами витрат російсько-української війни. Вони просять нас, угорців, до цього долучитися. Країну, яку штрафують на один мільйон євро на день за те, що ми не пускаємо мігрантів, країну, яку фінансово карають за те, що вона має власну позицію щодо війни і гендерної ідеології, ви розумієте. Ну і сказав, що невідкладною буде відповідь Угорщини. Побачимо, якщо в нього вистачить грошей на це, або Путін підкине свою нафтою дійсно для того, щоб проводив свою кампанію. До речі, про нафту, і от е, сьогодні ж двадцять перше число, поки що задню не вмикає, дуже сподіваюся. На той момент, коли я записую це відео, нічого не відбудеться, але Індія завершує офіційно трирічні закупівлі російської нафти. Індія приймає останні зараз супертанкери з російською нафтою перед тим, як все це запрацювало. Тобто, ну, там різниця в часі, ви розумієте, може на ту секунду, коли ви дивитеся це відео, вони зупинилися, бо нові обмеження для компаній, які співпрацюють з Роснефтю і Лукойлом, фактично припиняють цей для них мега вигідний торгівельний потік, який забезпечував Індії до сорока відсотків їх поставок нафти з двадцять другого року. Тобто і фінансування російської військової машини. Все, це все зупинено.
І, е, тобто це впливає на гроші. Е, звичайно, що ми повинні на наші гроші подивитися, оскільки інформація, що молодь повиїжджала, і тепер Бангладеш, там і інші країни, Індонезія, начебто працівників залучають в Україну, але є ще один чинник, який може впливати на те, чи будуть дивитися в цей бік люди, які повернуться в Україну, бо от питання, скільки українські компанії підвищили зарплати, наприклад, у двадцять п'ятому році, то попри економічну турбулентність, більшість роботодавців, і це дані от спілок роботодавців в Україні, змогли підвищити зарплати працівникам, як свідчать результати досліджень, п'ятдесят відсотків опитаних роботодавців підвищили зарплати всіх співробітників впродовж двадцять п'ятого року, і лише дев'ять відсотків не переглядали стан зарплат в поточному році. Тобто ось вам і конкуренція, та, яка практично зараз відсутня на ринку, тільки шукаємо, шукаємо, шукаємо. Ну, зважте на це. І, друзі, оскільки п'ятниця, все ж таки дозволю собі трошки, знаєте, не за погоду, погода ви і так бачите, а за спорт. Бо коли європейці говорять, чому ми не за столом переговорів, то окрім купівлі нафти, у них ще є такі подвійні стандарти навіть в спорті. Російська гімнастка, така Мельникова, виступила в Німеччині, її допустили до міжнародних змагань в нейтральному стані. Але, знаєте, от я просто до нашої федерації цієї гім-, гім-, гімнастичної, чи спортивної гімнастики, чи яка там гімнастика, раніше ця Мельникова балотувалася на місцевих виборах в Воронежі від «Єдиної Росії», а сьогодні вона нейтральна. Вона отримувала нагороди від Путіна особисто, і вона нейтральна. В неї купа фоток в цих в мережах з цим Z-символом, і вона нейтральна. Тобто, судячи з усього, Міжнародну федерацію гімнастики все перераховано, абсолютно не обходить жодним чином, оскільки пояснення рішенню вона не надала, ця федерація не надала, а я так бачу, що і наші олімпійці якось мовчать в цьому розумінні. В принципі, виступ цієї Мельникової цілком вписується в концепцію цієї нової очільниці Міжнародного олімпійського комітету Крісті Кавентрі, яка закликала допускати до змагань усіх спортсменів, команди, офіційні осіб без будь-якої дискримінації і політичного тиску. Але ми це не можемо дозволити, ми повинні тиснути. Нехай скажуть, що українці, ми вас виключаємо з такої федерації. Так подивимося, скільки з таких федерацій повиходять наших друзів і партнерів. Але ця от е, жінка додала, що організатори змагань зобов'язані забезпечувати такий допуск, дотримуючись автономії спорту. Це те ж саме, що каже Путін, та? Спорт поза політикою, я не помиляюся. До речі, стосовно футболу, ну, вже теж ви знаєте, що після героїчного подвигу, який зробила дружина під керівництвом Реброва, нам в жереб випала країна, в результаті матчу з якої точно синьо-жовті вийдуть до наступного раунду плей-офф. В нас Швеція. <laughs> Швеція, у нас кольори плюс-мінус тотожні, будуть з ними грати. Напередодні було це жеребкування. І ми граємо один матч, але одразу на типу домашньому стадіоні. Я не знаю, це в Польщі, напевно, буде, але Тут ще ж такий прикол, що переможець пари Україна-Швеція одразу потрапляє на фінальний матч цього плей-офф, звідки дійсно одна команда виходить, Польща-Албанія. Ну і якраз фаворитами теж виступають Польща. Тут дуже цікаво, як українці з поляками гіпотетично. Я зараз не набігаю, забігаю наперед, але по силах, звичайно. І тут от чемпіонат світу двадцять шостого стане першим, де в фінальній частині зіграють сорок вісім збірних, а не тридцять два. І турнір буде наступного року, одинадцятого червня по дев'ятнадцяте липня в Канаді, Мексиці і США. Ну, тому штучний інтелект і показує, як Трамп грає в футбол з Рональдо. Так, друзі, виглядає розвиток сьогоднішнього дня. Я ж кажу, більше зараз з очікувань, тому що основні позиції, багато диму, багато піни і багато того, що закриває насправді реальний стан речей. От намагаюся трошки розмухати цей дим для того, щоб ми реальність з вами побачили, куди все рухається, але ще раз в динаміці. Дякую, друзі. Про червоні лінії ми зрозуміли, поступу не буде, ніхто здаватися не має наміру. Це третій наш брифінг, третій брифінг на YouTube-каналі Василь Климчук. Я вам щиро дякую, що ви тут є. Приєднуйтесь, підписуйтесь, дзвіночки не забувайте вмикати, аби не пропускати сповіщення про момент виходу наступного відео, категоричні українські вподобайки, лайкос, якщо формат заходить. І принагідно дякую всім моїм патреонам, спонсорам, друзям, які підставляють плече моїй роботі. Якщо маєте бажання, можливості, теж в опціях до цього відео є достатньо можливостей. Дякую вам дуже. На загал не, не забуваємо про наших героїв. Кожен в своєму форматі. Ми двадцять чотири на сім, як вміємо, як знаємо, як можемо, ми пхаємо разом з нашими героями, пхаємо до перемоги, вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Отже, ще раз дякую за ваш час. Хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюсь і далі обов'язково буде. Як завжди, з вірою в Бога і в Україну. Слава Україні!